Клас, тихо, я журнал заповнюю.
Я вчора так пізно ся вернула дому.
Катя!
Знаєш, ко ня провожав? Йой, капець.
Катя є?
Не є.
Ні. Кого ще нема?
Я вчора думаю, всі, всі, всі.
Добрий день. Вибачте за запізнення, дозвольте сісти на місце.
Вижу, запізнилася, значить, готовилася до домашнього завдання.
Та ні, я не вчила.
Вчила, не вчила. У вас одна отмазка. В тебе ще плюс дуже много енок. Ще й запізнилася, ще нич не знаю.
Ну, я просто хворіла в лікарні, ну і не вчила. Ну, ви самі знаєте.
В лікарні?
Так.
А я звідки знаю, де ти могла бути? А вдруг ти була не в лікарні, ти не хворіла?
Івана Володимирівна, треба вірити. Вона реально була, її не було в школі, значить, вона реально була там.
Я не з тобою розмовляю.
Ну, не кладіть мені одиницю, ну я виправлю на другий урок.
А другого урока вже не буде. Конець семестру.
Завтра у нас історія всесвітня, я виправлю.
Всесвітня.
Я на перерві розкажу, ну не кладіть мені.
На перерві в мене часу нема на тебе.
Ну не кладіть.
Ти зо мною рішилася доказувати?
Ну вибачте, ну не кладіть мені, я виправлю.
Помовчи, будь добра, сідай. Одиниця. І всьо.
Ну не хочу я одиницю.
Мені так інтересно, що ти хочеш.
Ну не кладіть.
Ну не ной.
Ну будьте добрі.
Всьо, ти мене достала, я за класну.
Пак ти там не рви, а ну заспокой. Господи, ой.
Всьо, добре, спокійно.
Доброго дня, діти. Станьте, будь ласка, рівно. Як ваш настрій? Я дуже рада. Катериночко, я така рада, ти вже до нас повернулась, так, до нас в клас. Яка молодець. От тільки повернулася, вже починаєш сваритися із вчителькою. Ну хіба так можна? Ну скажи мені, сонечко.
Та ні, я просто, ну, не навчила, а хотіла на...
Ну а чому ж ти не навчила, моя золотенька?
Ну, я хворіла, хотіла на другий урок перездати.
Ну, хворіла, а скільки хворіла? Довідки від твоїх батьків я досі не бачила.
Ну, лікар був у відпустці.
Лікар у відпустці, так? Але, золотенька, ти мала час для того, аби підготуватися і прийти в школу і здати абсолютно по всім-всім-всім предметам все те, що пропустила. Мала час? Час мала для того, аби почепити це неподобство?
Так? А для того, аби вивчити, в тебе його не було. Чого мовчиш?
Ну, я не могла, ну не встигла.
Не могла вона, дорогенька моя, не встигла вона нічого зробити. Люба, школа для того, аби вчитися. Я сюди приходжу за от таку от заробітну плату для того, аби... Оксано, встань! Для того, аби вас всіх тут терпіти? Моїх нервів на це вистачить, ти думаєш? Це просто жах. Івана Володимирівна, вибачте, будь ласка, за мій клас. Ми це виправимо, так, діти? Катерино, будь ласка, попроси вибачення в своєї вчительки.
Вибачте, будь ласка, я не учу.
Навчишся, так? Молодець, навчишся. Правильно ти говориш, сонечко моє. І, будь ласка, вбий собі в голову, що школа для того, аби вчитися, а не для того, аби ось це носити. Зніми! Швидко! Тепер сідай на місце. Отримаєш одиницю за семестр, значить, ти її заслужила. Рівно. Все, до побачення, дітки. Все, побачимося з вами на перерві, так? Івана Володимирівна, можна вас на хвилиночку?
Так, звичайно. Ну скільки це можна терпіти? Ну чому саме я? Ну чому? Ну я хворіла. Ну і що? Кожна людина, дитина, ну колись хворіє. І кожен може поставити себе на моє місце. Ось тільки я видужила, і знову натиск, пригнічують. Ну чому? Я просто тепер хочу тишини, підтримки від друзів, взаємопорозуміння від вчителів. Ну чому?
Все давлять і давлять, постійно давлять.
Але чому я?
Коли це закінчиться?
Надоїло, надоїло. Чому?
Скільки можна?
Чому мене ніхто не підтримає?
Мене ніхто не чує.
Я самотня.
Хочу поваги.
Я так хочу, щоб нарешті мене вже почали поважати.
Я хочу, щоб мої батьки ставилися до мене так, щоб вони хочуть, щоб ставилися до них. Хочу, щоб мене поважали.
Все, це була третя.